Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми досліджуємо коло і круг. Люблю я свій розум, увагу і пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Приймаю все нове і мислю логічно, учителя слова здійсню практично. Розгортай хочеш свій зошит та записуй сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку число 99, один рядочок. Межею круга є коло. Коло зручно креслити циркулем. Розглянь, будь ласка, як ми накреслили коло. Точка О – це центр кола, відрізок АО буде радіусом кола. Запам'ятай, межею круга є коло. Коло зручно креслити циркулем. Це такий прилад. Розглянь, як креслити коло. Ставимо циркуль там, де в нас хрещуються усі клітиночки, 4 клітинки сходяться. В цю точку ставимо ніжку циркуля, там, де голочка. А там, де є стержень олівчика, ця частинка буде малювати коло. Там, де стоїть голочка, це точка О, центр кола. А ось цей весь відрізочок ОА, він буде називатися в нас радіусом кола. Поглянь, у якого круга радіус буде більшим. ОА перший малюнок чи ОА другий малюнок? Правильно, радіус у блакитного кола більший, ніж у жовтого. Добери до задачі схему. Спробуй розв'язати задачу. Планета Уран має багато супутників. Серед них Аріель, Титанія, Оберон. Супутник Аріель здійснює повний оберт навколо Урана за 3 доби. Титанія за 6 діб довше, на 6 довше. Оберон здійснює повний оберт за стільки ж діб, скільки витрачають на це Аріель і Титанія разом. За скільки діб Оберон здійснює повний оберт навколо планети Уран? Скільки часу потрібно Аріель, щоб зробити оберт? 3 години. Ні, 3 доби. А Титанії на 6 довше. Що спочатку шукаємо? Скільки треба Титанії діб? 3 додати 6 буде 9 діб. А далі, щоб дізнатися, за скільки днів Оберон робить повний оберт навколо планети Уран, що нам треба зробити?
Правильно, ми знаємо, що Оберон здійснює повний оберт за стільки діб, скільки витрачають на це Аріель і Титанія разом. Якщо Аріель робить оберт за 3 години, а Титанія за 9 годин, які ми знайшли, то треба 3 додати 9, і ми отримаємо 12 діб. Отже, Оберон робить оберт навколо Урану за 12 діб. Назви, будь ласка, геометричні фігури та пригадай, що ти про них вже знаєш. Перша фігура – це прямокутник. Що ми про неї знаємо? В неї всі кути прямі. Друга фігура червона – це чотирикутник. В нього однакові сторони верхня та нижня, ліва та права. Далі трикутник рівносторонній. Що ти про нього скажеш? В нього є три кути, три вершини, три сторони, які в даному випадку рівні. Наступна фігура – це восьмикутник. Скільки кутів у восьмикутнику? У восьмикутника 8 кутів. Далі квадрат. У квадрата всі сторони рівні. Шестикутник. У шестикутника є 6 кутів, 6 сторін і 6 вершин. А далі це круг, коло. Так, пам'ятаємо, коло – це у нас зовнішня частина круга. Розглянь, до яких способів вдалися чарівні помічники дітей. Олівчики, щоб одержати межу круга. Межа круга – це коло. Який же спосіб обереш ти? Перший міряє ниточкою, другий за допомогою тарілочки, а третій за допомогою лінійки. Який спосіб обереш ти? Катруся поставила на колі дві довільні точки А і Б і з'єднала їх почергово з центром кола. Виміряй довжини отриманих відрізків. Що цікаве, ти можеш помітити, що відрізочок ОБ та ОА будуть однаковими. Це означає, що відрізок, що з'єднує центр кола з будь-якою точкою кола, називають радіусом.
А ось Маринка накреслила на аркуші коло, виміряла його радіус, а потім вирізала частину аркуша, обмежену колом. Таким чином дівчинка отримала круг. Частинка площини, обмежена колом, називається круг. Круг, так само як і коло, має центр та радіус. Будь ласка, продовж речення. Мені було цікаво, було важко, було легко. Тепер я зможу, чи я навчився, чи навчилася. Дякую вам за увагу. Ви чудово попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я вами дуже пишаюся. Ставте лайк, підпишіться на канал, щоб не загубити наступний урок. До зустрічі! Бувайте!